Привіт! Сьогодні розглянемо автоматичний аромадифузор, парогенератор Evo Scent. Так. В комплекті йде зарядний шнур USB, бо працює він від акумулятора. Так, акумулятор тут 300 мА. В комплекті вже йде аромамасло, аромат Blue Ocean. Ну, є інші запахи. Всі вони парфумовані. Також в комплекті інструкція на англійській мові, бавовняний стержень. Це вставляється в бутилочку аромамасла і пружинка. Так, зараз будемо відкривати, дивитися, як це все збирається. Так, пружинку одягаємо на цей стержень, вставляємо і зверху вже закручуємо аромадифузор. Так він виглядає в зборі. Щоб вімкнути, зажимаємо кнопку. Так, одразу випаровується. Тут у нас іде 4 режими. Це у нас підсвітка RGB. Щоб її вімкнути, два рази нажимаєте. Так, і якщо переключити режими, один раз нажимаєте. Наприклад, жовтий колір — це в нас один раз в хвилину випаровує. Фіолетовий один раз на 5 секунд. Зелений колір один раз 15 хвилин. Блакитний один раз на 5 хвилин. Ну і щоб повернути RGB підсвітку, два рази натискаєте, і воно просто постійно світиться. Також є режим зоряного неба проекції. Ви три рази нажимаєте цю кнопку. 1, 2, 3. Можемо показати. Ага. Так, зараз виключу світло. І така підсвітка. На потолок у авто або вдома. Цей аромадифузор можна замовити у нас на сайті autoland.com.ua. Також є вибір різних ароматів, актуальні ціни, наявність, опис, характеристики. Можете писати також свій номер в коментарях, зв'яжемось з вами по Viber або подзвонимо, на зв'язку кожного дня.